Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік, та сьогодні разом з вами будемо грати у Standoff два. Так, минулого разу грав, мені дуже сподобалось, але я тільки розбираюсь, там, як бігти на точку А, точку Б, знімати вибухівку, ну таке, ну ви розумієте, що я маю на увазі. Так, ну що, тоді поїхали. Так, натискаємо Play. Так, виберемо режим Escalation. Так, карта, мені здається, що сама вибирається, яка, мені здається, зараз. О, так дуже швидесенько завантажилась. Напишіть, будь ласка, в коментарі, карта сама вибирається, хто знає чи ні. Так, ну що, так, от сюди. Так, це що? Я під'єднався, коли вже гра йде, так? Так, зараз зачекаємо. Так, знімай швидесенько е, вибухівку. Так. О, круто, перемога. Ми перемогли, зняли вибухівку. Вау, яка крута у нього е, зброя. Такий автомат крутий. Так, так, чпуньк, так, сюди. Ось так. Так, ну що, побігли, а куди? Е, точка А чи точка Б? Так, це мій чувак зі мною йде. О! І, і, і мене, і, і мого чувачка. Ах ти. Так, ну окей, зараз. Так. Так, вибираємо ось цю. Так, ну що? Давай. Побігли сюди чи туди? Куди? Мені здається, що сюди. Так, обережно. О, путка, як? Як? Як він влучив в мене? Так. Добре, що кілкам показує.
Чи це не кілкам воно показує? Щось я е, не, не зрозумію, не розумію. Так. Так, ну окей. Зараз е, будемо дуже уважно йти. А то я так йшов собі, е, думав, що там е, чувачки такі грають перший раз, а вони такі прокачані, професі- професійні. Оце я даремно. Бачили, побачив, е, почав пуляти в нього, але, але не зміг. Так, окей. М, Так, е, такі автомати якісь круті. М, Мені здається, що вони на вигляд е, однакові, але е, я так розумію, що вони не однакові, а різні. Але бачите, у, у того така штука на дулі. Так, я щось. О! А чому мене відбросило? Бачили? Відкинуло так. Чи це що, пінг такий? Так, бачите, мій теж е, не дуже хоче туди йти першим. Так. М, так, ну який? Ну, давайте ось такий виберемо. Так, фу-фу-фу. Так, ну вони, вони е, мені здається, чи е, дуже професійні чувачки грають кожного дня, але чи, чи я такий собі? Ні, ну я граю не дуже давно, але розбираюсь поки що. Так, може ось так зайти? Ну, таке собі. Я обійшов <laughs> збоку, е, праворуч зайшов, е, знайшов чувачка, але не, не вийшло в мене його почпокати. Так, ну окей. Так, це хто такі, таку штуку кинув? Мій чи, чи ні, не мій? Так, ні, не сюди. Це що, мого так чпокнули тільки що? Це. О, ні, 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 ні. Це чужі. Бачите?
Так. Ага. Оце він крутий. Я його геть не бачив. А він, мені здається, що прицілив мені у самісіньку у цього, ну ви мене зрозуміли. У голову. Так. О, це мені здається, що це вони кидають цю. А як? От таку, яка блискавка така граната. Фу-фу-фу. Ні, ну бачите, мені здається, що вони грають кожного дня. Навіть е, поїсти не ходять, а їдять е, за компом одразу, та, чи за телефоном, чи з телефоном їдять. О, це, напевно, вони кидають таку штуку. Так, щось. Так. Е, мені здається, що е, підвісає трішечки гра. Але його хтось вбив. Не знаю хто, але вбив. Так, точка А. Ну, якщо б гра не підвисала, я вам кажу, я б грав однаково. Так, о, ось так, така статистика. Так, зіграли. Так, мені сподобалось, але треба, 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 треба. Так, щось заробили. Так, окей. Так, такий крутий чувачок. Так. Play, Escalation, Select. Так, чекаємо. Так, треба, е, треба, треба, треба. Так, Sandstone. Якась карта. М, Треба почастіше грати. О, пікелетик е, замість е, е, автомата. То мені здається, що це капець мені буде одразу.
Обережно, бо там чувак. Ще один там. Так, ми виграли. Мені дуже пощастило, що е, у нас круті чувачки у команді. Бо якщо б так не було, то, то мені був гаплик одразу. Так, е, напишіть, будь ласка, у коментарі, хто знає, чому, коли я стріляю, я підпригую. Підстри-, підстрибую. Е, але я не підстрибую. Так, ми що, виграли? Так, круто. О, це мені дуже подобається. Е, автоматики. Так. Я колись грав у гру е, Battlefield три називається. Хто грав, напишіть, будь ласка, у коментарі. Е, та я грав, ну... Так, це хтось гранату кинув. Це вони, мені здається. Так. Так, що ж я її собі кинув? Так, це я, чувачки. Але ми вже виграли. А, так, я грав у гру Battlefield три, то догрався, ну, я грав офлайн там трішечки зовсім, а там десь дев'яносто дев'ять відсотків від цього, що я грав, я грав онлайн. То догрався до, до сотого рівня. Мені дуже подобалось. Знімай. То мені дуже, хоч трішечки постріляю. То мені дуже подобалось. Так, давайте візьмемо оцю штуку, дробовик. Там, до речі, у грі Battlefield три був, був теж дробовик, мені дуже подобався. Він називався Спас дванадцять. Там він стріляв різними кулями. Там, як бачите, мені здається, що це дроб, такі кульки вилітіли, вилетіли у нього. А є була не, не кульки такі, там, там багато кульок, а як така дробь. А були... Так, круто, ми знову виграли. Молодці, круто.
Е, були, була така собі така куля, м, то мені теж дуже подобалося. Дуже круто стріляв. А, то, то я до- догрався до сотого рівня, мені дуже подобалось, але е, дуже так обережно. Але дуже-дуже погано, але е, вона вже не грає чомусь. Е, не підтримують, мені здається. Мені здається, так, трішечки допомог нашому. Е, мені здається, що не підтримують, бо я щось е, заходив туди і м, вона не підтримується. Ну, не, не, неможливо зайти грати. А мені подобалась там карта така була, хто грав, <laughs> до речі, е, напишіть мені, буде дуже цікаво почитати. А, Була така карта, я не пам'ятаю, як вона а, повністю там а, а, називається, але так, прикольно. Хоч е, сьогодні першого чувачка вийшло. А, ну, але ми е, е, перемогли. Так, прикольно. Е, то мені подобалась така карта, там були такі контейнери, е, та кран е, стояв. Дуже прикольно було. Е, Там, е, та ще були там потяг е, з вагонами. Так, куди, куди йти? Так, ага, це він обійшов позаду, та поки я балакав, е, він мені, мене почпокав трішечки. Так, ну зараз е, наші підійдуть і тобі дупу надеруть. Все одно, так, о, прикольно, прикольно. Прикольно, мені сподобалось. От така статистика. А, то там е, така карта була крута, там е, були кон- контейнери, е, е, навколо була вода, е, та там за контейнерами б- була як така е, залізна дорога, е, там стояв е, е, такі як е, вагони від потяга. Е, Там мож, можна було за вагонами стояти, стріляти. Е, Ну, таке під, під'єднувалося та, ну, ви мене зрозуміли, там кожен сам за себе, та дуже прикольно було.
Так, е, ну що? Е, Так, так, так. Так, слідуюча карта. Так, Бріз. Так, сюди. Так, хтось є. Так, я що, поки що один? Так. Wait, waiting for other players. Так, е, чекаємо гравців, так? Так, ну я поки що потренуюсь, там ходити, бігати, стріляти. Так, ось е, чувачок. Який крутий. Так. А, не встиг, не встиг. М. Так, match will start. Окей. Ну, два пікалетика. Для мене це як нічого. Я навіть ще не вмію пуляти з, е, з автомата. Не навчився. О, ну він какашка. Він е, кинув цю блискавку, гранату. Я нічого не бачу, він підкрався так чпуньк. От він. Ну, зараз я прийду до тебе. Чекай. Так. Наш вже одного чувачка чпокнув. Та о, ні, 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 ні. Так, я тікаю.
Так, о. Мені, до речі, у тій грі Battlefield три подобалось, там П П був автомат. А, так, Спас дванадцять був. Була така снайперська гвинтівка, така крута, як типу Барет, Барет п'ятдесят, якщо я вірно е, кажу. О, він сховався. Так, це я погано дуже знаю карту. Е, якщо кажучи чесно, то зовсім не знаю. Бо треба частіше грати, щоб знати карту, де можна сховатися та де дивитися треба в першу чергу, де він там сидить, цей чувачок. Так, ну що, давайте сюди зайдемо. О, ось тут вже дим. О, він кинув дим, я його не бачу. Треба було стріляти у дим. Я хотів, але не вспів, не встиг натиснути стріляти. Так, ну окей. То там така була Battlefield три, така снайперська гвинтівка, як Barrett п'ятдесят, така дуже крута. Дуже далеко та влучно вона стріляла. Так, ну що. Мені дуже подобалось у ту гру грати, але вона зараз не підтримується, на жаль. Треба щось знайти інше таке прикольне та навчитися грати. Так, це наш теж, бачите, як тихесенько йде. А чому я не встиг? Я натискав о, стріляти. Так, ну окей.
Так, бачите, у нього нік Рік. Це не той рік, який, ну ви мене зрозуміли. Рік це ти?
Bomb has been planted.
Так. А куди ось, ось там? Він має вийти чи ні? У, це, мені здається, за цю гру, о, за сьогодні це е, не встиг розвернутися. Це я вже другого чувачка так е, чпокнув. Вау! Це для мене дуже круто.
Bomb has been planted.
Так. Оп! Так. Фу-фу-фу-фу. Так, це бачили, зі мною Рік грав у команді. А, так, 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 так. От така статистика. Ну, що маємо, то маємо. Так, щось виграли. Так, якусь зброю. Так, ну що? Окей. А, тоді отак сьогодні зіграли. А, мені сподобалось, але, бачите, мені ще треба вивчати карти, там, де треба ховатися, куди йти, бо я трішечки ще не зовсім професійно це все знаю. Так, тільки навчився там ходити, мені, до речі, підписник, дякую тобі, підказав, як бігати, ходити швидше, треба затягувати вперед, ходити вгору, та він починає швидше ходити. В мене поки що такі досягнення у Standoff два, але я вчуся, мені подобається.
Е, ну що, хочу зараз е, попросити вас натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Натисніть, будь ласка, на вподобайку, вона виглядає як великий палець догори. Напишіть, будь ласка, коментарі, хто грав е, у Battlefield три гру, мені буде дуже цікаво почитати. А, ну що, тоді дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!